І у мережі опублікували кадри, на яких видно, як п'яту президентку Грузії Саломе Зурабішвілі закидали яйцями. Інцидент буцімто трапився в аеропорту Тбілісі, коли Зурабішвілі прибула з Мюнхенської безпекової конференції. Про це повідомляє телеканал Пірвеллі та видання News Georgia. А також по прибуттю з Мюнхена яйцями закидали і екс-прем'єра країни, а нині лідера опозиційної партії «За Грузію» Георгія Гахарію. Саломе Зурабішвілі поки не коментувала цей напад. В Міністерстві внутрішніх справ Грузії також не коментували ці події. На інцидент не відреагувала Служба безпеки Тбіліського аеропорту.
І я нагадаю, що торік в грудні в Грузії відбулися вибори президента, результати яких ще більше загострили політичну кризу. Главою держави було оголошено Михаїла Кавелашвілі, кандидата від правлячої партії «Грузинська мрія». Вибори вперше відбулися за новою процедурою, тобто президента обирала колегія виборників, сформована переважно з лояльних до влади представників. Чинна президентка Саломе Зурабішвілі не визнала результатів, заявивши, що голосування нелегітимне через відсутність опозиції та порушення Конституції. Учасники протестів, які кілька днів поспіль виходили на мітинги, також виступили проти, а опозиція заявила про фальсифікації. Також деякий час Зурабішвілі відмовлялася покидати резиденцію президентську.